Добрий день, я sovailo Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Хочу розповісти трошки про... Є така торгова марка V.GRAN. V.GRAN нещодавно мені передав для З С У, щоб я продав і всі кошти пустив для З С У ось такі слайдери, які він випускає. Це найкращі слайдери, що є взагалі ті, що я знаю. Ну, по показникам ціна-якість. Він випускає також дуже багато різного обладнання для плиточника. Це, наприклад, ломачі, розламувачі і дуже багато приспособ. Він же розробляє зараз нову техніку, але він не забуває допомагати З С У. Ось він мені передав і, і про це не каже. Ось він мені передав, щоб я передав для наших хлопців ось таку буржуєчку. Вона чому особливість цієї буржуйки? То її можна після використання повністю розібрати, і вона, виходить, ось такий вигляд має, повністю розібрана. Це для того, щоб на передовій можна собі було приготувати гаряче щось, розігріти сюди щепочками різними розігріти, вона досить вдало працює. Це міні-копія оцієї болгарки. Вже болгарки в голові, цієї буржуйки. Звісно, він ще розробив і ось таку, такий прилад для розігріва. За допомогою туди можна класти також і щепочки, туди ж можна класти і спірт, щоб розігріти щось на передовій. Такі міні-розігрівачі. Як на мене, вони користуються попитом. Я їх передам. Особливість, що їх можна розібрати. Тому, пам'ятайте, у мене девіз: хто не тримає зброю, той допомагайте, допомагає З С У. Звертайте увагу на те, що не можна продавати і купляти не тільки російські товари, а й російські торгові марки не можна і в руки брати, і думати про них не можна. Не можна ходити в ті е, мережі, наприклад, як Метро, Ашан, Леруа. Е, дуже багато товарів, виробники яких працюють в Росії. Не зло то, що якщо росіянин купляє товар і платить гроші, гроші за кордон, а зло тим, що такі мережі, як е, Метро, Ашан, Леруа, мають виробництво в Росії і не тільки вони випускають свій товар Е, платять податки, і ці податки йдуть на вбивство українців. А візьміть банк Райффайзен, який задекларував одне, а за час війни він в чотири рази наростив оберти і в чотири рази платить більше податків в Росії. Він випустив карту «Мир» спеціально для росіян, щоб вони обходили санкції. І цей банк працює в Україні, і в нього йдуть, до нього йдуть українці. Я не розумію цих українців. Це не українці. Тому тримаймося, допомагаємо З С У, ми переможемо. Слава Україні!